Коли Хаока б'є вітрами у свої барабани, ми чуємо грім. Грім несе з собою блискавку, а блискавка несе вогонь.
Я не чую барабанів.
Усім, усім, пожежа на північному.
Вперед, хлопці, заливайте воду!
Цього літа
Там лютує гроза.
найкрутіша команда пожежників
Бачу вогонь, хлопці!
Тримати висоту!
поповниться.
Пилюк вітрогон! Небесний гонщик!
Вітрогон!
Я думала, ви більший. Та це нічого.
О, дякую.
Ти тут для того, щоб стати пожежником.
Ой-ой.
Яблучко! Туристи сердяться, коли їх поливають грязюкою, а коли їм влаштовують гулянку, вони щасливі. Розумієш?
Я кажу так!
Так?
Що? Я не розумію, нащо кудись стрибати з такого прекрасного, комфортного літака.
Ти не такий, тому ми і стрибаємо!
Покинути територію!
Вибачте!
Вас зрозумів, шеф! Гей, кралю, а твій татко не бомбардувальник, бо ти бомба.
О, заїжджений пікап.
Новобранець.
Відкрутіть йому шасі.
Що? Ану проїдься!
Випусти шасі, геній!
Фанатка.
Мене звуть Черпанночка.
Місіс?
Міс.
О, міс.
Міс, так. Панночка.
Так.
Ага.
Шеф.
Вітрильник, приготуватись до маневру. Черпаночка, гаси з південного боку.
Зрозуміла.
Інспектор.
Пан Шухер.
Він що, записує все, що я кажу?
Так.
І це він теж записав?
Так.
І це?
Так.
І це?
Так.
О, капець.
В мене вийде.
Вони летять туди,
Вперед, за мною!
звідки всі тікають.
Ми летимо прямісінько у вогонь!
Без паніки!
А як живуть тваринки у вашому парку? Сьогодні на нашій гулянці буде повно диких звірів.
Ангар мені під крило.
Літачки. Рятувальний загін.
Як улюблена бабусина аджика з перчиком. Вогонь!
Приземлення 17 липня у 3D.